Сьогодні в програмі бійці окремого батальйону морської піхоти вперше здійснили висадку з корабля. Волонтери завітали до дітей-сиріт Маріуполя. Книгу «Аеропорт Донецьк-242» презентували у Львові. Представники центрів цивільно-військового співробітництва разом із саперами Збройних сил на сході України проводять розмінування. Одна із таких груп на прохання жителів села Орловського Волноваського району обстежила територію місцевої школи та дитячого садка. Крім того, військові розповіли, як селяни мають діяти, знайшовши вибухонебезпечний предмет.
Мета групи розмінування – перевірити даний населений пункт, а також перевірити населений пункт на наявність вибухонебезпечних предметів, а також забезпечити безпеку місцевого цивільного населення.
Ще недавно Орловське неодноразово обстрілювали проросійські найманці. Крім того, в населеному пункті деякий час базувалися їхні підрозділи. Після встановлення контролю українські військові обстежили територію. Проте смертельні знахідки тут трапляються і донині.
Працюємо в багатьох місцях, знаходимо багато всяких цікавих предметів вибухонебезпечних. По них видно зразу, що встановлювали фахівці, які проходили спеціальну підготовку, щоб встановити, бо проста людина так просто це не зробить. На це треба певний час, щоб вивчити, як поводитися з тим чи іншим вибуховим предметом, з тою міною, з тою гранатою, як її правильно встановити.
Щотижня сапери оглядають по кілька гектарів території, будинки та інфраструктурні об'єкти. Армійці роблять усе можливе, щоб мирне життя якнайшвидше повернулося на український Донбас. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Ч.
Створений торік Одеський окремий батальйон морської піхоти активно вдосконалює свої навички. На борту середнього десантного корабля «Кіровоград» чорні берети вирушають на тренування. За 4 години судно прибуває до Тендерівської коси. Морські піхотинці відразу десантуються на необладнане узбережжя.
Висадка була важкою насамперед, тому що це була вперше висадка. Висадились ми для того, щоб зайняти рубіж оборони для прикриття основного составу.
Армійці маршем рушають у визначений район. Там протягом 2 діб відпрацьовують вправи зі стрільби, тактичного пересування, маскування бойових позицій, охорони та оборони місць розташування, а також вчаться протидіяти висадці ворожого десанту. Тренуються і вдень, і вночі.
ГС-2 до бою готовий.
Для багатьох бійців це перше справжнє випробування. Після десантування вони можуть по праву носити чорні берети.
Вот эти люди, которые высадились, они первые в нашем батальоне, которые с гордостью могут себя назвать морскими пехотинцами.
По суті, це було випробування на виживання, які, я вважаю, всі хлопці пройшли з оцінкою дуже добре.
Виконавши поставлені завдання, морські піхотинці повертаються на корабель.
Для них це в першу чергу дуже важлива школа, важливий урок, який вони мають винести з собою.
Окремий батальйон морської піхоти активно нарощує м'язи. Командири переконані, такі навчання набагато ефективніші, ніж на полігоні, адже в таких умовах гартується бойовий дух військовиків. Павло Парфенюк, Володимир Кухарський, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
У Маріупольську школу-інтернат завітали представники Об'єднаного центру цивільно-військового співробітництва разом із хмельницькими волонтерами. Привезли гостинці дітям-сиротам, які від самого народження не пізнали родинного затишку і тепла. Смаколики, постільну білизну та миючі засоби зібрала громада міста Волочиськ.
Волонтери за власним бажанням, яке вони виявили, і за допомогою Об'єднаного центру цивільно-військового співробітництва організували ту зустріч, вручення, перевезення вказаних матеріальних цінностей, солодощів для дітей, караваї, які громада Хмельницької області, районного центру Хмельницької області зібрала з найкращими побажаннями для дітей, які позбавлені батьківського піклування. І в подальшому обіцяють співпрацювати з вказаною дитячою установою та надавати допомогу по можливості та по потребам, які вони будуть заявляти.
Хмельницькі волонтери, які до фронтового приазовського міста подолали більше тисячі кілометрів, хвилювалися, як їх зустрінуть дітлахи. Втім, вже з перших хвилин спілкування вони стали справжніми друзями. Вихованці ж інтернату на знак вдячності за увагу та гостинці влаштували для благодійників концерт.
У мене враження склалися саме найкраще. Їхали, дуже переживали, думали побачити гірше, а побачили дуже гарних діток, вихованих діток. Подарили мені оцей дорогоцінний дарунок, який я буду берегти все своє життя. Ми їхали дуже далеко, зібрали маленьку допомогу. Нам дітки дали дуже гарний концерт. Вони дуже задоволені тими подаруночками. І нас директор інтернату повела по кімнатах, дуже чистенько в них, дуже прибрано.
Волонтерам із Хмельниччини не байдужа доля донецьких сиріт, адже кожна дитина прагне любові, а хлопчики та дівчатка у дитячих будинках потребують її вдвічі більше. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, «Час Ч».
У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, що на Львівщині, відбулося урочисте відкриття навчань за участю іноземних інструкторів. 500 фахівців із трьох країн НАТО тренуватимуть українських десантників за міжнародними стандартами. Протягом 3 тижнів наші військовослужбовці удосконалюватимуть свої знання з тактики, вогневої підготовки, тактичної медицини, організації зв'язку і протидії вибухонебезпечним пристроям. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час Ч. Військовослужбовці, причетні до організації водолазної підготовки та пошуково-рятувального забезпечення, навчалися в Одесі. Це перший такий захід із використанням новоствореного мобільного полігону. Його можна розгортати як на необладнаному узбережжі, так і в пунктах базування підрозділів.
Кожний командир, кожний відповідальний за водолазну підготовку у підрозділі побачив своїми очами, які можливості зараз є у нас в 28-му дивізіоні. Подивились ще раз на організацію водолазної підготовки, розглянули питання пошуково-рятувального забезпечення.
На мобільному та добре оснащеному полігоні військові дайвери удосконалюватимуть практичні навички. Цього разу тренувалися на кількох навчальних місцях. Виконували занурення з причалу, з борту корабля та шлюпок. Також демонстрували роботу під водою та способи надання медичної допомоги водолазам під час виникнення професійних захворювань. У 2015-му водолазна служба значно оновила свою технічну базу, придбавши нове устаткування, інструменти та спорядження. Цьогоріч плани не менш рішучі. Ірина Монастирська, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че. Спогади легендарних кіборгів відтепер у книзі «Аеропорт Донецьк 242». Її упорядники та автори – журналісти Радіо «Свобода» Галина Терещук та Ірина Штогрин. Видання презентували в Національній академії сухопутних військ, що у Львові.
Те, що відбувається в аеропорту на кожній ділянці війни, чи то під Іловайськом, чи то в Луганському аеропорту, чи то на Савур-Могилі, чи то в Ізваринському ще раніше котлі, чи то в Дебальцево, це речі, які треба описувати, тому що там твориться історія України. Ті хлопці, які виконували завдання з оборони України із захисту і стримування ворогу, це, по суті, знаєте, як стовпи, які тримають небо над Україною. І навіть те, що ми зараз тут розмовляємо, це завдяки їхньому героїзму.
Курсант академії Вадим Швець – захисник Донецького аеропорту. Він вважає, що на його місці кожен український патріот вчинив би так само.
Если конкретно останавливаться на теме Донецкий аэропорт, то, в принципе, можно писать еще очень много, потому что то, что написано, да, даже взять тех же двух книгах, да, в книге первой Сергея Лойко, то это еще далеко не все описано.
Вже незабаром видання може бути придбане в книгарнях Львова, а потім і в інших містах України. Ірина Монастирська, Віктор Ануфрієв, Час Че.